Агата крісті допоки триває світло. Під немилосердним палаючим африканським сонцем їхав легковий автомобіль Форд, раз по разу уздригаючись на вибоїнах. Наскільки сягав зір, з обох боків так званої дороги тягнулася нерівна лінія чагарників та дерев. Забарвлена в зелений та жовтий колір. Панувала тиша, лише інколи було чути крик якоїсь птахи. Раз дорогу перед машиною переповзла змія, переміщаючись з блисковичною швидкістю. Іншого разу з бушу гордо вийшов тубілець. Позаду нього маячила дружина, з знемовляв за спиною та домашнім крамом на голові. З клунка стирчала навіть сковорідка, що дивом утримувала рівновагу в такій позиції. Всі ті речі мало обходили Джорджа Крозьє. Його більше дратувала дружина, що не звертала на нього жодної уваги і мляво відповідала односкладовими словами. Все думає про того хлопця, з гнівом подумав він. Саме таким чином йому натякають про першого чоловіка Дейдре Крозьє, що загинув у перший рік Першої світової війни. Він був убитий під час військової кампанії в Східній Африці. Він крадькома позирнув на неї. Чиста, гладка шкіра, доладна фігура. Певно, вона була ще гарніша, коли в ті далекі дні в першому емоційному переляку на початку війни дала згоду на заручини та весілля із струнким та засмаглим хлопцем наймення Тім Нугент. Але він був мертвий, загинув з доблестю, і він, Джордж Крозьє, одружився на дівчині, про яку мріяв. Вона теж кохала його, і як було інакше, коли він був готовий задовільнити її найдрібнішу примху, осипати грошима. Він самовдоволено згадав про останній подарунок для неї. Він мав дружні стосунки з одним з директорів компанії Дебірс, що спеціалізувалась на видобутку та продажі алмазів. Завдяки цим зв'язкам він зумів дістати чудовий алмаз, що ще не потрапив на ринок. Алмаз не вражав розмірами, але мав вишуканий та рідкий янтарний відтінок. Діамант мав колір старого золота і зустрічався раз на сто років. А який погляд був у неї, коли вона отримала подарунок? Всі жінки шаленіють від алмазів. Сильний струс та необхідність міцно триматись за ручки обома руками змусили Джорджа Крозьє повернутися до реальності. Він вилився вже 14 раз з дратівливістю людини, що має два Роллс Ройса, але існує на задвірках цивілізації. Боже, що за дороги, що за машина? гнівно промовив він. Де та тютюнова плантація? Ми вже годину як виїхали з Булава. Загублені в родезі, промовила Дейдра між двома стрибками. Але чорношкірий водій сповістив чудову новину. Ціль їхньої поїздки знаходилась за наступним поворотом. Управитель плантацією, містер Уолтер шанобливо чекав їх на веранді. В об'єднаній тютюновій компанії з повагою ставилися до Джорджа Кроз'є. Він представив свою Патчурку, яка провела Дейдру через прохідний затемнений зал до спальні, де вона змогла зняти вуаль. Дейдра дуже дбала про захист шкіри при автомобільних поїздках. Вона розстебнула шпильки у своїй неквапливій витонченій манері, огледіла голі вибілені стіни кімнати. Не люкс. Дейдра, що любила комфорт, мов кішка сметану, здригнулася. На стіні висіла цитата з Біблії Яка користь людині, що здобуде весь світ, а свою душу занапастить. Божий закон був обов'язковий для всіх. Дейдрі було Приємно усвідомлювати, що це питання не відносилось до неї. Вона повернулася до мовчазного та сором'язливого гіда, мимохідь відмітила з невеликою зловтіхою дешево вовняну тканину, що закривала широкі стегна. З тихим задоволенням її очі зупинилися на дорогому та вишуканому. Із Франції. Гарний одяг, особливо коли він личив їй, будив в ній акторку. Два чоловіка чекали на неї. Оглядини фабрики вас не втомить, місіс Крозьє? Зовсім ні. Я ніколи не була на тютюновій фабриці. Вони вийшли на Родезійський полудень. Це саджанці, ми висаджуємо їх по мірі необхідності, як ви бачите. Монотонну мову управителя перебивав голос її чоловіка з короткими запитаннями вивіз, гербовий збір, проблеми з кольоровими робітниками, вона перестала слухати. Це була родезія, земля, яку любив тім, де вони збиралися жити після закінчення війни. Якби ж він не загинув. Звичайно, сум охопив її від цієї думки два коротких місяці ось все, що вони мали, два місяці щастя, якщо щастя можна назвати суміш чуттєвості та болю. Чи була любов коли-небудь щастям? Чи не піддавалось тисячам мукам її любляче серце? Вона жила наповну в цей короткий період, але. Не знала миру чи хіба порівняти з тихим спокійним життям повного дозвілля, яке вона вела зараз. Вперше вона зізналася, що, можливо, все вийшло на краще. Мені тут не сподобалося б жити. я б не зуміла подарувати щастя Тіму, я б розчарувала його. Джордж кохає мене, я його теж, він дуже добрий до мене. Лише варто подивитися на діамант, що він подарував мені нещодавно. Від думок про коштовність її очі примружилися від задоволення. Тут ми нанизуємо листя, і Ултер завів їх до низької довгої будівлі. На підлозі лежали величезні купи зеленого листя. Чорношкірі молодики в білих одежах сиділи на впочівки, сортували їх за розмірами і нанизували за допомогою довгих голок в ряди. Вони працювали з веселою безтурботністю, жартували, сміючись, показували білі зуби. Йдемо звідси. Вони знову вийшли на сонячне проміння, де висіло і висихало листя тютюну. Дейдра відчувала слабкий, майже непомітний аромат, що витав у повітрі. Олтер провив їх в інший сарай, де висушені листя піддавалися подальшій обробці. Тут було темно, зверху висіла темна маса, готова розсипатися в порох від дотику. Пахощі тютюну стали сильнішими і, здавалось, заполонили все навколо. Раптом незрозумілий страх охопив Дейдру, який змусив швидко вийти з грізної пахущої темноти на яскраве сонячне світло. Кроз'є помітив її блідість. У чому справа, дорога? Ти себе зле почуваєш? Це певно, сонце. Може, краще ти не будеш супроводжувати нас на плантацію. Уолтер був сама люб'язність і сказав, що місіс Крозьє краще повернутися до будинку та відпочити. Він покликав чоловіка, що стояв трохи віддалік. Містер Арден. Місіс Крузьє. Місіс Крузьє стало зле від спеки. Арден, відведи її додому. Моментально відчуття запоморочення пройшло. Дейдра попрямувала до проважатого, ледве глянувши на нього. Дейдра. Її серце зробило стрибок і зупинилося. Лише одна людина могла так пестливо вимовити її ім'я, з яким наголосом на першому складі. Вона обернулася і уважно подивилася на чоловіка поруч з нею. Він був майже чорний від засмаги ішов накульгуючи, а щуку, що була обернена до неї, спотворював довгий шрам. Але вона впізнала його. Тім. Здавалось, що цілу вічність вони дивилися один на одного, унімілі та тремтячі. Невідома сила штовхнула їх обійми одне одне. Одного. Час вернувся до звичного ритму. Вони знов стояли нарізно, і Дейдра, усвідомлюючи всю безглуздість, запитала: Ти не помер? Ні, вони сплутали мене з іншим хлопцем. Я був тяжко поранений в голову, але зумів відповсти в буш. Я був без пам'яті багато місяців, дружнє. Плем'я доглядало за мною. Нарешті я прийшов до тями і зумів повернутися до цивілізації. Він промовчав: Ти вже одружена декілька місяців. Дейдра заплакала. Тім, зрозумій. Будь ласка, зрозумій, було так жахливо, так самотньо і бідність. Я не була готова бути бідною без тебе. Коли я залишилась сама, то не могла опиратися буденності. Все гаразд, Дейдра. я розумію. Я знаю, що ти завжди тужила за матеріальним. Я зумів вирвати тебе з цього кола, але вдруге, мої нерви нікуди не годяться. Мав безліч переломів. Ти бачиш, що я ледве рухаюсь без милиць, а на завершення цей шрам. Вона пристрасто зупинила його. Ти думаєш, що це мене турбує? Не знаю. Я був дурним. Я вирішив, що лише гляну на тебе. Якщо ти маєш щасливий вигляд, якщо ти щаслива, скрозьє, то я повинен лишатися мертвим. Я побачив тебе, коли ти виходила з великої машини. Ти мало накидку з Соболію. Річ, яку я не міг тобі купити, навіть якщо стерби руки від праці до кривавих мозолів. І ти, ти, здавалась щасливою, я не мав сили та мужності віри в себе, які я мав до війни. Я лише пропащий та негодний чоловік і ледве зміг би утримувати тебе. Ти виглядаєш так прекрасно, Дейдро, ти королева серед жінок. І варто всього хутра коштовностей, прекрасного одягу та інших розкішних речей, що кроз'є осипає тебе. Потім і біль бачити вас разом вирішила все. Всі хотіли, щоб я був мертвим, і я залишуся мертвим. Як це боляче? прошепотіла Дейдра. Це до біса боляче. Але я не звинувачую тебе. Ні, але це боляче. Вони замовкли, потім тім наблизив своє обличчя та поцілував її з новою ніжністю. Але тепер все скінчилось, мила, потрібно вирішити одну річ, як повідомити про все крозьє. Ой, я не думаю. Вони швидко відсахнулися, побачивши, як Крозьє та управитель з'явилися на стежці. А потім вона швидко повернула голову і прошепотіла Не роби нічого, залишся мені. Я повинна підготувати його. Де завтра я можу зустрітися з тобою. Нугент подумав я прийду в Булаваю, знаєш, кафе біля банку Стандарт. Третьої години там безлюдно. Дейдра коротко кивнула перед тим, як приєднатися до двох чоловіків. Злегка насупившись, тім Нугент провів її поглядом щось її поведінці спантеличило його. Дейдра мовчала всю зворотню дорогу. Пославшись на легкий сонячний удар, вона розмірковувала про свої дії. Як вона скаже? Як він відреагує? Дивна апатія володіла нею. Зростало бажання відкласти розмову щонайдалі. Завтра буде досить часу. І, взагалі, до третьої години багато часу. Готель був незручний, їхня кімната на першому поверсі з вікнами, що виходили у внутрішній дворик. Дедра стояло, вдихаючи затхле повітря та гидливо поглядаючи на позбавлені смаку меблі. Вона думала про розкішні апартаменти Монктона серед соснового лісу. Коли покоївка нарешті залишила кімнату, вона повільно підійшла до скриньки з коштовностями. Золотистий Алмаз лежав на її долоні. Стрімким жестом вона повернула коштовність до скриньки і ляснула кришкою. Завтра вона повинна поговорити з Джорджем. Вона кепсько спала, було важко дихати під тяжкими складками москітної сітки. Пульсуюча темрява відзивалася всюди сущим дзищанням, якого вона боялась до смерті. Вона прокинулася млява та зблідла. Неможливо починати важливу розмову так рано. Вона лежала в невеликій затишній кімнаті цілий ранок, відпочиваючи. Настання ленчу стало для неї шоком. Коли вони пили каву, Джордж Крозьє запропонував проїхатися до парку Матобо. Маємо досить часу, якщо вийдемо одразу. Дейдра похитала головою, посилаючись на головний біль, подумала про себе. Це вирішує справу. В цій справі не потрібно поспішати. Після всього чи грай роль один день? Я все поясню тому. Вона помахала на прощання Крозьє, коли той поїхав на своєму форді. Потім поглянула на годинник та повільно пішла на місце зустрічі. В цей час в кафе не було нікого. Вони сіли за невеликий столик в кабінці та замовили незмінний чай, який п'ють в Південній Африці на протязі дня і ночі. Вони не сказали ні слова, поки офіціантка не принесла чай і не закрила рожеві Феранки. Потім Дейдра підняла голову і зустріла насторожений погляд. Дейдра, ти сказала йому? Вона похитала головою, облизуючи губи, підштовхуючи необхідні слова. Чому ні? У мене не було шансу, не було часу. Її слова звучали непереконливо. Щось не те я підозрював ще учора. Сьогодні я упевнився, Дейдро, у чому справа? Вона лише похитала головою. Якась є причина, чому ти не хочеш залишити Джорджа Крозьє? Чому ти не хочеш повернутися до мене? Яка причина? Це було правдою. Вона усвідомила причину з пекучим соромом, справжню причину, його очі пильно вивчали її. Ти не кохаєш його, ні, це щось інше. Вона думала хвилину, і він все зрозуміє Боже, не дай йому докопатися до істини. Раптом його обличчя зблідло. Дейдро, ти. Ти вагітна, вона зрозуміла, що доля дала їй шанс, чудовий шанс. Повільно, майже не думаючи, вона схилила голову. Вона чула його прискорене дихання, осиплий голос. Це все змінюю, не знаю. Ми повинні знайти інший спосіб вирішити питання. Він нахилився через стіл та взяв її руки у свої, Дейдро. Дорога моя, ніколи не думай, жодної миті не думай, що ти в чомусь винна. Щоб не трапилось, пам'ятай про це. Я дам знати про себе, коли повернуся до Англії. Я боюсь цієї мандрівки, тому вирушу прямо зараз. Тільки пам'ятай, щоб не трапилось, не звинувачуй. Себе. Він підніс її долоні до своїх губ. Потім вона сиділа сама, дивлячись на незайману чашку чаю. І не дивно перед внутрішнім зором стояв напис на білій стіні Яка користь людині, що здобуде весь світ, а свою душу занапастить. При поверненні Джорджу Крозьє передали прохання не турбувати дружину. Покоївка сказала, що вона страждає на сильні головні болі. О дев'ятій годині ранку він зайшов до її спальні. Його обличчя було похмуре. Дейдра сиділа на ліжку. Вона виглядала блідою та виснаженою, але очі її сяяли. Джордж, я маю щось тобі сказати, щось дуже жахливе. Він різко перервав її. Ти чула? Я боявся, що це може схвилювати тебе. Схвилювати мене? Ти говорила з тим бідним молодим хлопцем. Він побачив, як вона схопилась за серце, її очі закрилися, і вона швидко промовила низьким голосом, який його дуже злякав. Я нічого не чула. Говори швидше. Думаю, говори. На тій тютюновій плантації хлопчина застрелив себе. Гадаю, що його зламала війна нерви. Бо жодного іншого раціонального пояснення. Він застрелився в тій темній кімнаті, де висить листя тютюну. Вона сказала ці слова голосом провидиці, немов перед її мисленим поглядом постала пахуча темнота та фігура, що лежала до лілиць з револьвером у руці. Боже, упевнений, що так. Ось чому ти була така дивна вчора, все це дуже жахливо. Дейдра не відповіла. Перед її очима постала інша картина, стіл з чаєм і жінку, що схилила голову, сприймаючи обман. Так, так, у всьому винна війна, сказав Крозьє, запалюючи трубку. Крик дружини змусив його здригнутися. Ні, я не виношу цього запаху. Він подивився на неї з приязним здивуванням. Моя дорога дівчинко, ти не повинна нервувати. Зрештою, ти не можеш уникати запаху тютюну, ти зустрінеш його всюди. Так, скрізь! Вона повільно посміхнулася кривою посмішкою і прошепотіла декілька слів, які він не розчув. Це був некролог на смерть Тіма Нугента. Допоки триває світло, я буду пам'ятати, і в темряві я не забуду. Її погляд слідкував за висхідними спіралями диму і тихо повторювала скрізь, скрізь!